Я все эти дни, узнав, переживал страшно.
Не нужен мир, в котором нет России.
Я его называл Тиги.
Ну, могу пасть порвать. У каждого свой фронт.
Тяжелейшее испытание.
Ты не знаешь, где предел мерзотности.
Эффективно все, что чрезмерно.
Немає нічого приємнішого, правда? За те, коли російські пропагандисти розповідають не про смерть українських дітей, не про смерть українських військових, не про те, як вони бомблять українські регіони, а про те, як вони в останню путь відправляють Кеосаяна. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні, як і завжди, буде гостро та емоційно, навіть, можливо, трошки гостріше і емоційніше, аніж зазвичай, тому що такі події несуться за поребриком, що гріх їх не згадати. Але перш за все, друзі, не забувайте лишати нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не скупіться в ці дні на коментарі. Я впевнена, вам є що написати, є що сказати. Ми це чекали без перебільшення від початку цього року, коли стало відомо про те, що Тігран Кеосаян, абсолютний канібал, людожер, Україну ненависник, захворів. Захворів настільки, що перетворився на овоча елементарного, пасерованого, консервованого, якого завгодно. Цією інформацією свого часу поділилася Маргарита Симоньян, якій співчувати, бажати чогось хорошого, ну просто язик не повертається, бо вона є однією з тих, хто і розпалював, і обґрунтовував, і пояснював доцільність кровопролитної війни. Аж допоки цими днями не стало відомо про те, що із трьохсотого Тігран все ж таки довго, але перейшов в стан двохсотого. Все, його не знає. Маргарита Симоньян написала, що ті, хто знав Тіграна Кеосаяна особисто, або любив його. Цікаво, як можна любити таку наволоч? І хоче з ним попрощатися, то можуть це зробити в неділю в Вірменській церкві у Москві. Я вже не знаю, як його труну будуть заносити в церкву, як його будуть відспівувати. Ну це ж чорт звичайний.
Которые молчат и ждут, пока чем кончится дело. Я имею в виду в нашем известном конфликте с Западом. Тигран в этом смысле честно, ясно обозначал свою позицию, и эта позиция была в пользу нашей Родины. И в этом смысле он был человек очень принципиальный и мужественный, потому что на самом деле эта позиция, она не так безопасна, как некоторым кажется. И в этом тоже характер, при всей его внешней такой действительно очень харизматичности, он, он был очень принципиальным, мужественным, честным человеком. Вот таким в моей памяти он навсегда останется, и я уверен, что он таким же останется в памяти зрителей, наших соотечественников. И, конечно, хочу выразить соболезнования. Ужасная трагедия. В моем понимании, он молодой человек, и, конечно, Маргарита Симоньян, его супруга, мама Лаура Кеосаян, замечательная армянская, советская актриса. И, конечно, тяжелейшее испытание. Тем более, что не так давно ведь ушел из жизни брат Тиграна Давид. Но я, как говорится, выражаю свое соболезнование и молюсь. И повторяю, что в моем сердце он навсегда останется. Спасибо. Спасибо.
Але зрештою, подивіться, так чи інакше, але наших ворогів стає менше. І я переконана, я свято вірю, що в смерті, в загибелі, в тому, щоб ліквідовані були російські пропагандисти, зацікавлені ні, не українці. Від цього найбільше виграють росіяни, тому що від цього росіяни менше помирають.
Светился и своей энергией заражал э, других. Конечно, э, его иногда перехлестывало в его программах, мы все знаем это. Но а, трудно обижаться на повара, когда он пересолил, потому что это значит, что он влюбился. Поэтому вот так же мы относились к перехлестам Тиграна. Мы понимали, что это любовь, что это любовь к России, любовь к своей семье, любовь к тому, к чему он прикасается.
И вот э, в этом ярком исполнении э, Тигран э, все это и подавал. Поэтому мы таким его и запомним. Любящим, радующимся, пересаливающим. А, и вот этот перебор, он, наверное, и был таким посылом всем, а, утверждая, что эффективно все, что чрезмерно. Если ты не до, тогда и ты не получился. А если ты отдаешь и даже больше, чем можешь, тогда и ты можешь рассчитывать на результат. То есть, конечно, он вел себя провокационно, но если мы понимаем природу этой провокационности, тогда мы и сможем понять Тиграна и сможем понять масштаб утраты.
Талантливый, благородный человек. Настоящий мужчина. Да нет, он гораздо больше, чем актер, режиссер, телеведущий. Гораздо больше.
Это редко, когда человек может это осуществить таким саркастическим, ироническим, юмористическим способом. Потому что юмор, когда э, врезается в важные темы, он э, несет очень много мыслей тоже. Он тоже пытается разобраться объективно в том, что происходит. Вот в чем дело. Поэтому эта трагедия необычайная. Необычайная. Я все эти дни, узнав, переживал страшно. Сейчас, я думаю, это вот зубная боль в сердце сохранится надолго.
Ой, як це дивно! Виявляється, що коментарі під постами про смерть Кеосаяна адміністратори телеграм-пабліків, помийок активно видаляють через хвилю хейту, негативу. Люди писали образливі слова. Найрізноманітніші від тварюкам таки треба до надсилання усміхненого президента Зеленського, бажання горіти у пеклі і не тільки. І чомусь в країні, де давним-давно немає свободи слова, свободи інформації, вирішили почистити і це. При тому, що я впевнена, що частина із тих, хто пише такі коментарі, це не українці, не наймані якісь боти, це прямо росіяни. Бо, зрештою, ес ве о толерують не всі. Російську пропаганду давним-давно не дивиться така захмарна кількість росіян, тож, цілком ймовірно, багатьом мешканць-, мешканцям Федерації дуже до вподоби, що на одного покидька справді стало менше.
Для меня он родной человек, это выше всяких категорий, так я его оценивать-то не могу. Но разве что добавить, что он был э, очень бесконечно талантливый человек, бесконечно, и жертвенный в отношении друзей, близких.
Но мы компания, как
О, до речі, раптом ви ці роки проспали і пропустили, чим же відзначився саме Тігран Кеосаян, якому тепер так багато людей бажають смерті вдвічі, навіть після того, як вже смерть настала. Так от, свого часу в інтерв'ю на Соловйов Live він розповідав про те, як сильно йому погрожують, дітям погрожують, всім погрожують. Він заявляв, що ледь не вважає себе святим і повністю підтримує Путіна. Ну, зрештою, що? Путін наказав всім росіянам померти. От Кеосаян це і зробив. Але підтримував він Путіна, бо світогляди збігаються. Тобто він казав, що він і мародер, і вбивця, і імперець, і шовініст, і не тільки. І усе, що робить Путін, за його словами, це правильно.
Этот фронт абсолютно четко понятен. Это информационная война, это попытка и возможности донесения до максимально большего количества людей правды, в любом случае нашей точки зрения, почему мы считаем, что так правильно. И на любом фронте, там, где свистят пули, и там, где пули как будто бы не свистят, есть свои риски. Приятного в этом, безусловно, мало, в особенности касаемо, когда были угрозы детям. Ты не знаешь, где предел мерзотности, где предел, где дно. Нельзя играть в преферанс с человеком, который играет с тобой в ростовскую каталку. Не режим мы поддерживаем, не конкретного, как называют на Западе, диктатора или автократа Путина. Мы поддерживаем страну. И курс Путина, в частности, я поддерживаю только лишь потому, ну, главная причина, что его тренд, основополагающий тренд, куда мы идем, что мы делаем, он полностью соответствует моему представлению о прекрасном, и что такое хорошо, и что такое плохо.
Кеосаян із Маргаритою Симоньян тримають фронт інформаційний, воюючи за свою правду. І, здається, в цьому двобої все ж таки вони програли. Я, до речі, свято вірю, що що би з нами не відбувалося, та це напряму залежить, що ми говоримо, що ми відчуваємо, що ми робимо, яка наша робота, що ми відправляємо в, у, до Всесвіту, у космос. І якщо ти щоденно бажаєш комусь смерті, то рано чи пізно вона прийде саме за тобою.
С удобрением все-таки санкции с ним. Серьезно, хочется сказать. Серьезно, пассажир. Езжай обратно в Колумбию, разбирайся с Лениным. Не может сказать, это безграмотная Лиз Трасс вместе с этим человеком, не знающим парикмахера, с Борькой Джонсоном. Хедж-фонды, то есть деньги, садятся, вызывают к себе этого Альцгеймера и говорят: э, старичок, Звонишь Владимиру Владимировичу и где-нибудь встречаешься. Может быть, где удобно Путину.
Ой, до речі, ті, з ким Кеосаян опинявся на одних ток-шоу, де він пересікався з якимось експертами. Я теж впевнена, що коли вони прочитали цю новину про те, що Кеосаян став двохсотим, вони і видихнули, і порадились, і подумали: господи, та такому чорту і справді шлях тільки на той світ. Адже на ток-шоу Кеосаян принижував своїх опонентів, називаючи їх хворими пацієнтами психлікарень.
Мы очень хотели, чтобы коллективный Запад сходил бы к психиатрам.
Звучили.
И психиатры бы объяснили бы коллективному Западу, что с девяносто первого года прошло тридцать один год, прошел. И все изменилось.
Єдиний молодець – це, звісно, як і завжди, Путін. Ну це в них, знаєте, щось сімейне – облизувати тіло старого діда. Ну, не знаю, може, фетиш якийсь. Бо в Путіна, до речі, є ядерна зброя. От хотілося їм в чомусь відчувати якусь таку силу, такий заряд.
Вы с какого хрена решили, что вы, проигравшая в сорок пятом году, вся в преступлениях Нюрнбергского процесса, перечитайте, стоять, стоять и слушать.
Это было счастье, что мы проиграли.
Вы с какого перепуга, кто вам дал право, выжившие на плане Маршалла, учить великую державу, как нам дышать, стоять и кого слушать?
Кеосаян стверджував, що Росія не може програти, навіть якщо Україні поставлять томагавки. Але здається, що за ці дев'ять місяців, поки він перебував в своїй комі, він багато чого пропустив. Я вже не буду згадувати, а чому би і ні. Провалений літній наступ на Сумському напрямку. Заяви про вихід на адмінкордони в найближчий час Донецької області. Росія на всіх фронтах відчуває фіаско, а Кеосаян цього навіть не побачить.
Вот что бы ни случилось, вот они туда, не знаю, томагавки начнут поставлять. Россия не может проиграть. Она не проиграет. Ну ни при каких обстоятельствах Россия не проиграет, потому что нам не нужен мир, в котором нет России.
Шаг, у них линейное мышление. Линейное мышление.
Причому, знаєте, що мене найбільше дивує? Хотіла сказати обурює, але зрештою все, що відбувається за поребриком, нас не стосується. Мене дивує, що в Росії щоденно, щоденно тисячі СВОшників помирають. Ну, тобто, щоденно тисячі росіян помирають і на ток-шоу, і на інформаційних каналах ані пари з вуст. Плювати. Вони всі плебс, дешевий робочий такий ресурс. А от коли помирає один із топових пропагандистів, тоді про це має годіти вся країна. Ну, знаєте, ця історія, як у Північній Кореї мають плакати через щось, що там сталося із Кім Чен Іном, так і в Росії. Ось на ток-шоу оголошують про трагічну звістку, колега, журналіст пішов на той світ, і все це мова йде про саме того Кеосаяна.
Сегодня у нас с вами необычное начало.
Сегодня ночью не стало моего друга Тиграна Кеосаяна. Я его называл Тиги. Он болел, вы знаете, друзья, болел тяжело. Девять месяцев в коме. Мы девять месяцев все с ним общались, мы с ним разговаривали каждый день. Я ему рассказывал все новости, самые последние. Рассказывал о ситуации Украина, Трамп, все такое. То есть он был в курсе происходящего. И все девять месяцев мы надеялись, ждали, надеялись на чудо. Вот сегодня ночью Тиги не стало. Он, конечно, был очень удивительным человеком. Я бы сказал, уникальным. Большой режиссер. Потрясающие фильмы. Все его фильмы были про человека, про, про судьбу человека. И он сам был очень интересным человеком, временами резким, колючим, но при этом был волевым и бесконечно добрым.
Стоять! Стоять и слушать! Не нужен мир, в котором нет России!
Он был очень добрый. Быстро отходил, мог вспылить, отходил очень быстро. Очень добрый, сопереживающий чужому несчастью, горю человек.
Ну і, звісно, як собі не уявити, що одна із таких самих топових пропагандисток, яка теж відповідає за розпалювання війни і ворожнечі, Ольга Скабєєва, не пригадає та свого дружочка. Не пригадає, що наприкінці грудня минулого року Тігран Кеосаян пережив клінічну смерть через давні проблеми із серцем і майже дев'ять місяців перебував у комі. Ще раз, десятки тисяч щомісяця. Понад мільйон росіян за три з половиною роки повномасштабної війни нікого не колишить. Но зато одне єдине серце Тіграна Кеосаяна то на вагу золота.
Скончался наш большой друг, известный кинорежиссер Тигран Кеосаян. Соболезнования выразил президент Путин, назвав Тиграна необыкновенно талантливым, мудрым и обаятельным человеком, а еще очень добрым.
Могу пасть порвать.
Там же вона згадує, що увесь час всі вірили, всі молилися, всі так чекали, що Тігран Кеосаян ледь не повернеться з того світу, але не трапилось. До речі, а чи Ольга Скабєєва коли-небудь приміряє його роль на себе? Одним словом, немає нічого приємнішого, правда? За те, коли російські пропагандисти розповідають не про смерть українських дітей, не про смерть українських військових, не про те, як вони бомблять українські регіони, а про те, як вони в останню путь відправляють Кеосаяна.
В две тысячи седьмом году Тигран стал еще и нашим коллегой, работал на телевидении. В январе этого года президент Путин присвоил Тиграну Кеосаяну звание «Заслуженный артист России» за вклад В развитие культуры. Самые глубокие соболезнования родным в этот тяжелый день маме Тиграна, Лауре Ашотовне, и Рите, которая беззаветно любила Тиграна. Вечная память, мы тебя никогда не забудем.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І пам'ятайте, що ми завжди цінуємо, коли ви підтримуєте незалежну журналістику. Підтримати розвиток YouTube каналу Курбанова Live та всю нашу команду ви можете з допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!